Виконуємо номер вісімсот сорок п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Круг, радіус якого три метри, поділено на два сектори, малюнок тридцять, кут А О Б дорівнює сто двадцять градусів. Скільки витратили фарби кожного кольору, якщо на один квадратний метр площі потрібно нуль цілих дві десятих кілограмів фарби? Відповідь округли до десятих кілограмів. Приступаємо до виконання. Градусна міра повного кута триста шістдесят градусів. Знайдемо, яку частину площа червоного сектора складає від площі круга. Для цього сто двадцять поділимо на триста шістдесят. Подамо у вигляді дробу і скоротимо на сто двадцять. сто двадцять ділимо на сто двадцять буде один, триста шістдесят ділимо на сто двадцять буде три. Маємо одну третю площа червоного сектора складає від площі круга. А тепер знайдемо площу круга. Площа круга обчислюється за формулою S дорівнює пі ар квадрат. три цілих чотирнадцять сотих помножимо на три у квадраті. три у квадраті – це дев'ять, три цілих чотирнадцять сотих помножимо на дев'ять, отримаємо двадцять вісім цілих двадцять шість сотих метрів квадратних. Це площа всього круга. А тепер знайдемо площу червоного сектора. Вона складає одну третю від площі круга. Тому двадцять вісім цілих двадцять шість сотих помножимо на одну третю. Подамо двадцять вісім цілих двадцять шість сотих у вигляді звичайного дробу двадцять шість і сто скорочуємо на два. двадцять шість ділимо на два буде тринадцять, сто ділимо на два буде п'ятдесят. Маємо двадцять вісім цілих тринадцять п'ятдесятих помножити на одну третю. двадцять вісім цілих тринадцять п'ятдесятих подамо у вигляді неправильного дробу. Для цього двадцять вісім помножимо на п'ятдесят і додамо тринадцять. двадцять вісім помножити на п'ятдесят додати двадцять вісім помножити на п'ятдесят буде тисяча чотириста, додамо тринадцять, маємо тисяча чотириста тринадцять п'ятдесятих і множимо на одну третю. Сума цифр числа тисяча чотириста тринадцять у нас буде дев'ять, тому ділиться на три, скорочуємо на три. три ділимо на три буде один, тисяча чотириста тринадцять ділимо на три буде чотириста сімдесят один. Отже, маємо в чисельнику чотириста сімдесят один, в знаменнику п'ятдесят. Дріб неправильний подамо у вигляді можна мішаного числа, а можна і десяткового дробу, бо в знаменнику п'ятдесят. Подамо у вигляді десяткового дробу. чотириста сімдесят один поділимо на п'ятдесят. Отримаємо дев'ять цілих сорок дві сотих метрів квадратних. Це площа червоного сектора. Червоного сектора. Ну, а тепер знайдемо площу зеленого сектора. Для цього від площі круга двадцять вісім цілих двадцять шість сотих метрів квадратних віднімемо площу червоного сектора дев'ять цілих сорок дві сотих метрів квадратних. Отримаємо вісімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих метрів квадратних метрів квадратних. І це площа зеленого сектора. Площа зеленого сектора. Ну, а тепер нам залишається знайти витрати фарби. Спочатку знайдемо витрати червоної фарби, для цього дев'ять цілих сорок дві сотих метрів квадратних помножимо на нуль цілих дві десятих. Отримаємо одна ціла вісімсот вісімдесят чотири тисячних кілограмів і пояснюємо витрати червоної Витратили, краще написати, витратили червоної фарби. В умові сказано округлити результат до десятих кілограмів. одна ціла вісімсот вісімдесят чотири тисячних кілограмів наближено дорівнює до десятих. За десяті відповідає цифра вісім, праворуч стоїть цифра вісім, тому число десятих збільшуємо на одиницю. Маємо одна ціла дев'ять десятих кілограмів. Ну а тепер знайдемо витрати зеленої фарби. Для цього площа сектора вісімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих помножимо на нуль цілих дві десятих. Отримаємо три цілих сімсот шістдесят вісім тисячних кілограмів. Витратили зеленої фарби. Ну, а тепер округлимо. три цілих сімсот шістдесят вісім тисячних кілограмів наближено дорівнює. Нам необхідно округлити до десятих. За десять відповідає цифра сім, праворуч стоїть цифра шість, тому число десятих збільшено на одиницю. Маємо три цілих вісім десятих кілограмів. І записуємо відповідь. одна ціла дев'ять десятих кілограмів і три цілих вісім десятих кілограмів. Номер вісімсот сорок п'ять виконано.